Of different foreign
Побратимів вдалося правильно координувати.
This building, some there, and buildings in Kiev Oblast, to see the building, and our volunteers were helping to.
Main question what was discussed with Volodymyr Zelensky, with Prime Minister Speaker, potential escalation of Russian plans now and trying to get
Одним з основних питань, які ми обговорювали з президентом України, зі спікером, з прем'єр-міністром, було надання підтримки Україні тут і зараз, військової підтримки, адже можливі очікування планів того, що росіяни будуть збирати біля півмільйонної армії для нового раунду вторгнення в Україну, для того, щоб не допустити таких наслідків, які ми бачимо тут, в Київській області.
soldiers present on the wall. So we were preparing to give the maximum possible aid to cope with this, to be ready to not let ever happen ever again in the Bucha Irpin situation that we had in February, March, to not let Russia even in into the August, I mentioned Ukraine, so this question makes
Ми намагаємося мобілізуватися, не допустити цю ескалацію, надати усю необхідну військову підтримку якомога скоріше. Латвія надає наразі надала 1/3 свого військового бюджету для підтримки України.
Щоб російська армія пройшла все. Завдячуючи фондам благодійних організацій міжнародних, європейських, цей процес відбувається. І так само співпраці теж з обласною адміністрацією, за допомогою з державного фонду, з допомогою там уряду нашого теж йде допомога щодо відновлення.
We keep on to provide different rebuilding projects
Основні кошти державного бюджету йдуть на підтримку Збройних сил України, на озброєння, і тому процес тяжкий.
because the main funds from
Шановні українці, ми пишаємося вашою мужністю, силою, відвагою. Ми разом переможемо. Слава Україні!